Привіт, Леся. Їм є що сказати про Лесю Українку.
Сергій Жадан.
Мені здається, у випадку з Лесею Українкою, та, в принципі, як у випадку з іншими нашими письменниками-класиками, спрацьовує цей ефект прокляття шкільної програми. Тобто, з одного боку, ці письменники оцінюються як класики, їм віддається належне, до них ставляться з пошаною, всі розуміють, що без них неможливо уявити канон української літератури і будь-яку шкільну антологію чи хрестоматію. З іншого боку, а це так чи інакше передбачає певне форматування розуміння їхньої творчості. Так чи інакше проробляються певні маніпуляції з тим, що вони написали, робиться певна рецепція, формуються, формуються певні настанови стосовно того, як все це сприймати, для того, щоб пояснити спочатку вчителям, а потім через вчителів дітям про те, як сприймати ці складні твори. Важко вимагати від дитини середнього шкільного віку, наприклад, самостійно розібратися у всіх перипетіях, всіх тонкощах стилістичних, тематичних, естетичних і етичних того, що писали, наприклад, Іван Франко чи ЛесяУкраїнка. Тому відбувається така спрощена подача для, для вчителя і для дитини, створюється певний методичний матеріал, і вже саме цей матеріал в наших то очах і формує уявлення, мабуть, без цього не обійтися. А з іншого боку, така схематизація, стандартизація, вона, безперечно, дуже багато чого відсікає, дуже багато чого вбиває. Вбиває, зокрема, можливість вільної інтерпретації, можливість якогось маневру в, при оцінці класика, можливість імпровізації, можливість самостійного підходу. Тому що тобі задається от певна догма стосовно оцінки лісової пісні, ну і бажано, щоб ти її дотримувався, дотримувалася, якщо ти хочеш отримати хорошу оцінку. І, зокрема, з Лесею Українкою відбувається щось подібне. Нам з дитинства, від школи подають образ такої залізної жінки, лицарки, яка боролася за волю свого народу. І, в принципі, ну, це ж не суперечить істині, це так і є, але за цим таким стандартизованим і дещо спрощеним портретом Лесі губиться дуже багато напівтонів, дуже багато якихось тонких речей, які, можливо, не є настільки очевидними, але без яких сам портрет, сама візія Лесі Українки дуже багато чого втрачає. І натомість мені страшенно симпатичні якісь спроби, я навіть не назву це ревізуванням, не назву це спробою якогось переписування канону, скоріше це спроба цікавої нової інтерпретації того, що написали наші класики. Це стосується імен, яких торкатися яких ще там двадцять років тому було просто неможливо, це вважалося чимось, якимось святотатством. Натомість за останні два-три десятиліття з'явилося багато цікавих літературознавчих робіт, які стосуються творчості і Котляревського, і Шевченка, і Франка, і Лесі Українки, безперечно. Скажімо, от нещодавно трапилася нагода прочитати книгу «Апокриф» Це християнські драматургічні твори Лесі Українки, але їм передують чотири розмови Оксани Забужко із Блаженнішим Святославом. І ось це, як на мене, дуже цікаво. Це несподівано, це гостро, це парадоксально, це глибоко і це зроблено з великою любов'ю і уважністю. Мені здається, саме ця глибина, уважність, любов і нестандартизація підходу, вони, мабуть, мабуть, і мають характеризувати сьогодні справжнє нормальне літературознавство, яке спрямоване не просто на відпрацювання методичних програм, а на популяризацію української літератури. Тому мені здається, попри те, що, здавалося б, ми про наших класиків знаємо все, насправді існує дуже багато підходів, дуже багато можливостей для того, щоб переосмислити якісь загальновідомі і нібито очевидні речі.